Так, хлопці. <clears throat> Розкидав я сидерат, мав якась там гречка була, у мене ще осталась торішня в мішках, там чуть-чуть було і було трошки якоїсь там хрестоцвітної культури, то все змішав, такий коктейль свого роду зробив, розкидав і все, о, після пшениці. І здискується потім, і все, і хай росте. Що виросте, то виросте. Як має бур'ян рости, то якийсь сидерат росте хай. Бульдиком тим розкидав двадцять п'ятка, малий розкидач. Добре, що малого не продав розкидача. А то чіпляти тоника, а там дві відрів сипати, то нема смислу. Так що отак. Придискується і щось буде. Колись я злюбив ті сидерати сіяти, гірчиці не раз такі, як насію, то до двох метрів вигорати не можна, а тепер щось не сіяв, то думаю, треба вертатись помаленьку. Трошечки. То непогана тема сидерати. Так що так, хлопці. Розсіяв, пшеничка вже зібрана тижнів два тому. Я думаю, потім здискується, ще як вийде можливість, зніму відео. Та й таке.